Є. Друзі, дуже смішний ролик. Насправді дуже корисний і інформативний. Він буде про чайну піалу. От піали бувають дуже різноманітних форм, можеш просто поглянути сюди і зрозуміти всю цю різноманітність. Ось. Вони бувають різного розміру, різної форми, глибини, ширини, розкриті, закриті, різний матеріал, камінь, фарфор, кераміка, ісинська глина та що завгодно, от навіть отакі от з подвійним дном скляні роблять. Ось. Більшість цих піал зроблені мною, я досліджував форму і точно можу сказати, протестувати, зараз розказати тобі саме вибір правильної форми. До розміру не прив'язуємося, це суто індивідуально. Я взагалі раджу тобі мати і маленькі, і великі, тому що іноді хочеться з великої такої на повну долоню, а іноді хочеться з малюсінької попити. І давай розпочнемо кожну, зараз будемо тестувати, готуйся, це відео буде достатньо довге, інформативне, але воно буде точно корисне і буде тобі в нагоді. Перше. Ось ця піала, вона дуже гарна, я дуже її люблю, але вона незручна. Незручна, тому що дуже товстий обідок. І вона глибока. Зараз я тобі протестую на шупуерчику, в чому фішка. Коли я наливаю цю піалу чай, за рахунок її висоти, да, вона вища, ніж ширша, відбувається така штука. Чай гарячий, зараз не вийде тобі це показати, але коли я допиваю до дна, потрібно або запрокинути голову, або нахилити піалу до такого рівня, коли вона оцим обідком починає торкатися мого носу. І цей контакт з носом, як на мене, це великий мінус піал. І от в мене насправді багато піал, які мають от такий от ефект. Тобто, якщо вона висока, вона має сильно розширюватися. Друга піала. А вже вдала форма. Це покупна піала, і майже всі покупні піали, вони вдалих форм, це вже якісь відпрацьовані формочки. Вона широка, а в неї достатньо товста стінка, вона добре тримає температуру, вона глазурована, не віддає ніяких смакових ефектів в чай, і п'ється вона зручно. Наступна піала. Схожа по формі, ручного виготовлення, трошки менша, трошки нижча, в неї така нерівна форма, і за рахунок цього вона ще, як на мене, ще цінніша стає, тому що видно, що вона ручна, і тут навіть такий є схил бортику, як ніби, знаєш, пити звідси. От, <laughs> показується так. І вона Зручна, але бачиш, наскільки я повільно підношу піалу. Чому так відбувається? Тому що вона широка і дуже низька, і будь-яка вібрація тіла розхитує чай, і він просто може виплеснутись. Це мінус цієї піали. Рухаємось далі. Піала, яка дуже гарна, але дуже і дуже незручна. Я її більше хочу використовувати як бочоночок для солі, наприклад, от щось таке. Може, для соєвого соусу. Я думаю, ти все вже розумієш, вона ще вища, ніж та піала, і співвідношення от діаметра піали і висоти, воно мінусове. І дивись, що відбувається, я тільки починаю пити. І шию закидувати треба, і впирається в ніс. Незручна піала. І знаєш, як стопку потрібно туди закидувати, прям заливати. Незручно.
Або жінкам, в яких короткий ніс.
Дуже короткий. Безносі якісь. Ось ця піала достатньо велика, її класний офігенний плюс – це те, що не обпікаються пальці, навіть якщо супер-супер гарячий чай. Але є така теж обманка, <laughs> можна забути про те, що тут гарячий чай, тобі наливають, ніби стінка холодна, а п'єш і можна впекти рот. Потрібно бути увагою тут, з чого ми п'ємо. Дуже прикольно виглядає, форма достатньо вдала, єдине, от, як на мене, зависока. Трошечки б нижчу її, трошечки ще ширшу, було б ідеально. Відстань до носу мінімальна є, не торкається, значить плюс цій піалі. Далі, друзі, в моєму чайному магазині в описанні можеш зайти, там вже, скоріше всього, ми опублікували ці всі товари. Оця дуже зручна, класна, ну офігенна. І п'ю. Клас. Фізика виконання. Дуже крута. Наступна піала. Розкритий бутон квітки. Відкритого типу, широка. Така кувшинка якась така виходить. Бачиш, вона навіть з нахилом в одну сторону, як така лієчка виникає. І вона теж зручна. Єдине, коли вона сильно от розкрита, є оцей ефект розхлюпування, ніби як трошки вібрація тіла йде, а вже як ніби вона хоче, чай вже хоче втікти. От трошечки я люблю, коли воно трошки підзакрите. Теж робоча. Друзі, дивіться, є така піала, в якій дно округле, тобто вона не стоїть. Це дуже теж такий варіант, на який варто звернути увагу, щоб вона не розхитувалась. Бачите, немає цього балансу. Але я дещо придумав саме під цю піалу. Знаєш, спостерігав кокоси, от їх половинки, вони не стоять, тобто вони котяться, і я максимально пробував відтворювати кокосову структуру, форму, і вийшла така штука, що от вона нестабільна. Нестабільна піала, але я винайшов такий винахід.
Спеціально під такі піали великі, з округлим дном, така підставочка. Друзі, цей винахід, він працює, тому що він фіксує піалу, вона така непохитна, непорушна стає, от можна виходити з ситуації таким чином. Так. І ця піала, вона широка. Є мінус те, що вона ніби як хоче розхлюпатися чай, тому краще не доливати до країв. Але, в принципі, пити зручно, тримати зручно, форма класна. Далі у нас іде взагалі моя улюблена піала, насправді. Тут є деякі фішки, про які я буду розказувати в окремих відео, де я буду показувати, як ліпити правильну піалу. Так, я працюю з цим ремеслом. Друзі, це насправді моя улюблена піала, одна з перших, яку я робив, і мені насправді не так просто відтворити такий витвір мистецтва, настільки він вийшов прекрасний, настільки вдала форма, і стоїть, і от поки чай тут, я не можу показати низ, але ти можеш зняти низ, показати, що там така і мордочка є, ну прям він, піала супер насичена, енергетична, дуже вдала, вона такої закритої трошки форми. І от знаєте, це ота золота середина, коли вона не перезакрита і коли пити прямо зручно. Ідеально. От такі піали я хочу робити. І, до речі, залишся до кінця відео, додивись, в мене до тебе буде дуже крута пропозиція в кінці. Угу. Далі, друзі, фарфорова піала, теж покупна, з недорогих. Вдала форма, хороша, стійка. Ось така форма хороша, але мені подобається трошки як закритіше. Далі, схожої форми, але вже трошки більша і керамічна. Теж достатньо вдала форма, з неї зручно пити. Єдине, що да, оця хвиля, як ніби чай хоче вискочити, тому такі сильні розширення я не дуже люблю в піалах. От. Далі, друзі, переходимо до дуже гарної піали, але невдала форма, тому що не зовсім вдала, вона закрита йде. І якби вона була трошечки співвідношення висоти і ширини більш вдалою, так, якби вона була ширша або трошки нижча, було б ідеально. А так, є трошки відстань, знаєш, от нормально, вона ще вписується в якісь межі, але якби вона була ще вища, торкалася б носу і запрокидування шиї, це не дуже зручно. Так, йдемо далі. Ще піала відкритого типу, така як тюльпанчик, але вона, бачите, в міру відкрита. Тобто я прям веду і воно не розплюхується. А бортики, вони, коли не йдуть не так, а трошечки як ніби хочуть закритися або вирівнюються в вертикаль, от воно вдаліше. Так, ця краще. Така форма.
І теж наступна піала буде схожої форми, але трошечки не така сильно відкрита. Ось така. Теж дуже зручна, зручно пити, співвідношення висоти, ширини, дуже вдала, класна, ручна робота, супер. Клас, друзі, дуже люблю цю піалу, тому що в неї така от дуже класна фактура, ну прямо дуже енергоємна робота була виконана до цієї піали, і співвідношення висоти і ширини, воно прямо на межі. Прямо на межі того, щоб бути невдалою, але вона вдала, вона вписується. Зручно пити, класно. Наступна хороша піала, висока і таке, знаєте, отут розкриття вдале. Тобто вона і не закрита, і не розкрита, вона виходить вертикаль на виході. Тоненька тут підставка, але при тому, що вона стоїть, зручна. Вона такої нерівної форми, виїмки під пальці є, це прямо дуже тактильно приємно, знаєте, от прямо це дуже приємно, коли вона така. У мене ця піала в продажу є, можеш її придбати в мене. А комплектом буде вигідніше. Залишилось 4 піали. Теж з старих піал. Дуже класна форма. От вона отакого майже закритого типу на виході. В ширину більше, ніж у висоту, і при тому, ну, вдало. Оце теж класний варіант форми. Мені подобається. Піала, яка незручна, невдала, висока, достатньо вузька. І зараз вже просто <laughs> чай тут холодний. Я не хочу його допивати, але факт в тому, що от коли бачиш таке, то ну от, є дотик до носу, це незручно. Так. Їх можна використати як солонку, наприклад, або якусь приправу сюди покласти, ну, що завгодно. Соєвий соус, наприклад, класно. Друзі, є отакі от дуже цікаві теж форми. Форма сердечка, вона дуже товстостінна, тримає добру температуру, достатньо цікава. Я не скажу, що це якась <laughs> верх зручності, але відчувається унікальність і прикольно. От просто прикольно. І теж дуже вдала класна форма, це кам'яна піала з нефриту. Камінь дуже сильно гріється, тому коли п'єш якийсь перчик дуже гарячий, прямо в пальці може пекти. От, є такий мінус в камня, ну або плюс, ну просто є така властивість. По піалам все, і в мене до тебе звернення. Якщо ти чайний майстер, а людина, яка любить чай або чайний магазин, я пропоную співпрацю, я роблю піали і можу зробити тобі на замовлення, просто показуєш фотку, яка форма, що ти хочеш, ми це описуємо, малюємо. Я відтворюю тобі в майже в будь-якій кількості, якості таку піалу. Єдиний момент, я не працюю з глазурями. Мій захист піал – це лощіння.
Ручна робота, коли піала стає блискучою, і молочіння, природня глазурь, тобто вони в мене отакою самобутнього глиняного кольору. Також в мене є і світла глина, я показував піалу. Ось, і темна. Отакі два кольори піал. А форма довільна будь-яка. Я вже <laughs> нашарився, намайстерився на цій справі і розумію, які форми, які об'єми, як їх створювати. Все ручна робота, без гончарного круга, все пальчиками, великий енерговклад і висока цінність у відчуттях, коли ти тримаєш цю піалу, ну, відчувається, що класно. От в мене така пропозиція для тебе. Придбати вже готові вироби, всі піали з цих, що я тобі показав, можна на моєму чайному магазині. Посилання в описанні. Там в мене інстаграмчик є. Дякую за перегляд.